Тому вони обов'язково будуть попереджати американців цю ситуацію.
Але це ж договір не діє, вони просто вже за давньою звичкою попереджають американців.
Ні, не зовсім. Не зовсім.
Вони ж вийшли з цього договору.
Тут не договір, послухайте, договір діє. Який договір? Значить, це інший договір. Це договір про встановлення зв'язку так званої червоної лінії. Червоної лінії, ну да, червоної лінії.
Гарячої лінії.
Ну, вона, по-моєму, red line.
Угу.
Вона red line чомусь.
Ну, по-нашому гаряче.
Не hotline.
А, окей.
Я договір бачу просто.
Угу.
Чому я кажу бачу? Тому що коли я приїхав послом, почав працювати в США, я спитав колег, чому в Москві є така лінія, а в Україні немає. Це ж показує наш статус, що ми ще розмовляємо про ядерні загрози.
Угу.
Це показує наше, ну, врешті-решт, по цій лінії можна отримати швидко інформацію від партнерів. І я доповів про цю ситуацію, мені дали на вищому рівні добро, що треба рухатись, і ми за 1,5 року відновили. Це угода окрема. Це не договори, там СНО чи РСМ, договір про ракети середньої молодої. Ні, це окрема угода про встановлення такої лінії. Вона є у американців, вона є у нас. І це окремо від політики. Тобто це військове, суто військові питання. Ми вирішували на рівні Пентагона, на рівні керівництва Пентагону, за що вдячний, що допомогли і переконали політичне керівництво дати Україні теж такий варіант, незважаючи на те, що ми не ядерна країна, да, але все рівно мало хто з країн, які не мають ядерної зброї, мають такий зв'язок от такого роду.
Угу.
Так от, вони обов'язково по цьому зв'язку, як зробили зараз, вони і наступний раз попередять. Тому китайці вони попередять, само собою. Тому тут
З китайцями узгодять, я думаю, навіть.
і узгодять, да, узгодять з точки зору там якихось моментів. Адже це ж не ракета, яку калібр там, чи навіть кінжал запустив там, і воно там кудись пролетіло. А це серйозна річ, яка може, ну, десь вона ж виходить в космос. Да? Ясно, що там все готується, але я впевнений, я бачу, для такої ракети має бути більша підготовка різного характеру, більша підготовка, і навіть, я вам скажу, більше на неї впливає, як це не дивно, погодні умови впливають. Тому вони спробують це зробити.
Куди? Ви сказали, це не
Я не хочу казати, куди.
Західна чи Східна Україна?
В їх розумінні вони називаються по центрам прийняття рішень. Тільки єдине, вони не розуміють, що в Україні два майдани показали, що у нас центри прийняття рішень, вони дуже розмиті. У нас
І не в одному приміщенні, не в одному кабінеті.
ні. На відміну від Росії, де центр прийняття рішень нам відомий, і я сподіваюся, я не просто кажу це так, знаєте, щоб хайп. Один раз попадання в мавзолей де хоче Путін лягти. Він дуже хоче, він тому його не руйнує. Мавзолей, де Ленін, чи рештки Леніна.
Поруч чи замість?
Замість, звичайно, замість. Ну, ясно, що замість. Ви що?
Ну, Ленін поганий.
Ні, я нагадаю, багато хто не знає, що був період, коли було Ленін і Сталін.
Так, було таке.
Вдвох лежали, да?
Так.
Ну, Путін такого не допустить. І єдина причина, з якої він не виносить цього мерця, мумію, не виносить з цього, ну, досить такої, ну, всі бачили, така будівля така, схожа на дуже, я не знаю, наскільки вона міцна, це може перевіритися, але це така будівля.
Угу.
Він хоче туди лягти, щоб він був цар, який потім став. Не так багато таких людей, які в мавзолеях лежать по світу. Я думаю, що, можливо, четверо на сьогодні.
Угу.
Ну, я не вважаю там таким мавзолеєм, скажімо, з моєї батьківщини Пирогова, який забальзамований в селі Пирогова під Вінницею, але це інша історія, це більш медична така історія, чим історія диктаторів. Так от диктатори, 4, по-моєму, зараз залишилось таких. І Путін дуже хоче. Це видно просто по всіх його реакціям на пропозиції, які лунають час від часу винести Леніна з мавзолея, зруйнувати це все. Ні, там собі тримають. Тому удар по мавзолею, удар от по Красній площі, це було б дуже хорошо психологічно, таке налаштування трошки психологічне. Ну, не знаю, наскільки наші там це думають про це. Я думаю, що зараз нам інші питання, оборона, але треба про це думати. Тому нам треба перейти. Ми не та країна, яка може тримати баланс. Ви кажете, там, куди вони вдарять. Куди вони не вдарили, у них є ракети середньої дальності. В них є. А якщо вони міжконтинентально не можуть ніяк показати, Сармат, от те, що, ну, я так розумію, що це копія «Зеніту» нашого, який вони не можуть ніяк довести до копії того, що в радянський час було зроблено, вона їх сьоме випробування, вона підірвалася в них просто в шахті. І десятки людей загинуло, причому тих, що розробляли, інженерів, коли заправляли, бо вона заправляється рідким паливом, не твердим. І це така штука дуже токсична. І взорвалась у них, все видно в космічному зйому. Вони не можуть американцям погрожувати, у них немає демонстрації дистанції. Вони хочуть це зробити, ніяк не можуть. А тут в Європі можуть, бо є ракета більш надійна, яка якраз була зроблена не так уже історично давно, але заборонили договором про ракети середньої меншої дальності, не малої, а меншої дальності, це ракети від 5,5 тисяч, не більше, це середньої, і до тисячі це менше.
Угу.
А малої дальності це 500, фактично вже, ну, 500 і до 1000, це малої дальності. Тому я думаю, що вони будуть це робити точно і далі. Отут от ще один момент є. Це моя суто ніякої інсайдерської інформації чи підтвердження. Але я розумію, що погрожувати ВПСО вони можуть серйозно погрожувати, тільки якщо продемонструють три речі. Перше, оцю готовність, яку вони там вже Путін вже говорить, ну, вроді демонструють, да, ми там все-таки зробимо. І він крок назад робить зразу моментально тут. І не обов'язково заряджати ядерним зарядом. Да? Ну, так. Але далі треба показати дистанцію. В моєму розумінні, ну давайте так, чим ближче до європейських кордонів, тим це буде більш вражаюче для Європи. Навіть не будівля. Розумієте, на українців це не вплине.
Ну, у нас вже повна ескалація на всю голову.
Уже все. Не вплине, ну будівля Верховної Ради. Слухайте, дай Бог, щоб нікого не було. А сама будівля, ну війна, грохнули і грохнули.
Буде інше.
Будемо не радянську люстру вішати тоді, а якусь більш... Я взагалі думаю, цю люстру дивлюсь в Верховній Раді, якщо вона, <laughs> не дай Бог, упаде.
Там і так страшно сидіти, навіть без обстрілів.
Тому, да, там і так дуже так. А на нашу там, ну, окей. Урядовий квартал, чому я так кажу, я сам там працюю в цьому районі, тому якби нічого вони нікого не вразять цим. А от ближче до кордонів з Європейським Союзом, НАТО, да, ближче до кордонів, да. Причому я, чесно вам скажу, я можу помилятись, але я очікую такий крок, от такий запуск ракети до інаугурації президента США. Я можу навіть більше сказати. Я думаю, що це буде в грудні, скоріше всього. Таке, як вони кажуть, випробування. Ну, це знущання, звісно, випробування по незалежній країні, ще й відкрито, публічно. Тут це от <laughs> просто вражає, на що нема реакції.
Ну там
Але це буде. І далі випробування ядерного заряду. Без цього третього елементу, жодні погрози ніхто не сприйме.
це мається на увазі для того, щоб спонукати Трампа швидко ухвалювати рішення.
Да. Щоб потім, да, спонукати з позиції сили, і, звісно, вони ядерний заряд, якщо вони підуть на це. Я не кажу, що вони підуть на це, але пропозиції Путіну є такі, я точно знаю. Ну, пропозиції, я не сижу там у них в бункері, але це видно по деяким не пропагандистським заявам, а деяким оцінкам американців. Ну, от, якщо все почитати, подивитись, то є таке враження, що є така пропозиція випробування тактичного ядерного заряду. Щоб продемонструвати тактично. Воно не зовсім те, що заряджається в ракету, да, тобто, але все рівно це
І знову ж таки на території України.
не знаю. Не знаю. Я думаю, що логічно, якби я не тільки працював з американцями, я працював з росіянами. От працюючи з росіянами в свій час, 90-ті роки, в групі при президентах, стратегічної групи, я би сказав, що за психотипом Путіна і за тим, що вони зараз хочуть досягти всередині країни, це може бути і на території Росії.
Бо, знову ж таки,
Ще раз послухайте, і на території Росії. Вони розкажуть потім, що цей удар нанесла Україна.
грязна бомба.
Да, ну, а зроблять на своїй території. У них є місця, ну і полігони є. І крім полігонів ще є, на жаль, місця, вони ж своїх жаліть не будуть. Да? Тобто їм не треба масова загибель.
А, це буде умовно під чужим прапором, то, що називається, так?
Це ще складніше. Це скрити неможливо. Це прикрити неможливо від світу. Для світу це буде погроза уже наступного кроку.
А для ІПСО це буде українці та...
А для внутрішнього використання, для росіян, це буде українська бомба.
Ну, тоді це Білгород або Курськ.
Отут. Дивіться, ну вони настільки, вибачте, намахані, що вони що завгодно зроблять. Але я чомусь думаю, що вони саме так зроблять. Ну, друге, є окуповані території українські. Теж їм не жалко, що називається. Тому, на жаль, місць для такої демонстрації повно. І парадокс в тому, що після цього буде зрив просто в світі, тому що це не просто скринька Пандори, коли люди побачать одну річ, які знали в Радянському Союзі, але де той вже Радянський Союз, і ми вже цього не пам'ятаємо. Що випробування тактичної ядерної зброї робилось в мирний час, навіть не на полігонах. Ну, на полігоні тільки звичайному, не ядерному полігоні. От на звичайному полігоні виставляли, як от буде йти радянська армія в Європу. Танки, піхота, оце все виставлялось. І підривався спереду і не один ядерний заряд.
Потім вивчався вплив.
Через 2 години вони заходили на ту територію. Через 2 години. Ну, в захисті, ну, який захист? Протигази, там, в танку, який більш-менш захищений. Вони, ну, в костюмах, вони заходили туди, це була звичайна операція військова. Вони так в Радянському Союзі планували атакувати. Тому в Радянському Союзі ця зброя називається зброя масового ураження. А у нас вона називається зброя масового знищення. І в Америці англомовний варіант Weapon of Mass Destruction. Тобто у нас різні підходи до цієї зброї. В Росії вони по-іншому про неї думають. Тому цього не треба боятися, тому що я ще раз наголошую, що я не допускаю, що Росія використає стратегічну ядерну зброю. Ну от великі боєзаряди, оці всі ракети, які готувалися з часів Радянського Союзу, ні. А от тактичний боєзаряд, який, в принципі, по великому рахунку, співставний з деякими конвенційними, ну, боєзарядами, вони можуть використати.
Тоді запитання.
Можуть.
Січень, інаугурація Трампа.
На вашу думку, Трамп однодумець Путіна, чи вони ситуативно використовують одне одного? Тут питання в площині того, наскільки Трамп готовий здати Україну, аби задовольнити Путіна.
Я вам зустрічне запитання задам. Що таке здати Україну з боку Трампа?
Здати Україну – це виконати повністю всі хотілки Путіна, щоб це виглядало як поразка Сполучених Штатів.
А, окей. Да. Україна сама по собі, як і Коста-Ріка чи В'єтнам, Трампу не цікаві. Абсолютно. Ну, якщо у когось є сентименти, наприклад, Барак Обама їздив там у свій час в Україну, йому показували тут різні з Лугаром, сенатором, або Джозеф Байден приїздив, то Дональд Трамп не приїздив в Україну. Та, приїздили його рідні, які отримали тут поганий <laughs> досвід. Ну, це не так широко відома історія. Вони приїздили купити в Західній Україні для резорт, для готеля територію.
Родичі Трампа хотіли...
Ну, дуже близькі родичі, дуже близькі родичі.
А який саме резорт?
Не буду казати точно, ну, я не буду казати, який шматок території, але справа в тому, що десь в тих краях.
Це Франківщина?
І да, це не Закарпаття і це не Львівщина, скажімо так. І вони тоді отримали, от уже почали розмову якусь, а в результаті їм виставили, як у нас люблять, потім ще додатковий рахунок.
Угу.
Природу цього рахунку вони не сподобалася їм, сама ідея, і вони покинули цю всю історію.
Цікаво.
Тому давно, ну, давно.
Це який рік, вибачте?
Там було полювання, там було багато чого. Це давно було.
Ну, при якій владі хоча б?
Давно було. Це навіть не при Порошенку. <laughs> І навіть, я вам скажу, <laughs> навіть не при Зеленському, не при Порошенку, навіть не при Ющенку.
Ну, при Януковичу тоді.
Давно це було, і в мене фото навіть є.
Поділитесь для новини?
Та людина, яка мені його дала, треба в неї спочатку спитати. Так от, в нього таке враження про Україну. Кажуть, от посол, там, треба змінити враження Трампа. Я пробував, да. Я пробував змінити враження, дещо змінив там, по кількості українців, які в Америці, він знає тепер точно. От я вас запевняю, от він, ви його спитаєте, він скаже ту цифру, яку я йому сказав. От 100%. От Дональд Трамп, він людина, знаєте, він така, він довірливий досить. Він недовірливий, і якщо це видно було в переговорах по джавелінах, тобто, якщо це чесна зділка, з ним можна говорити. Тому я не знаю, В даному випадку однодумці точно ні. Ну, це різні люди. Це точно різні люди. Я не претендую, що я знаю там очільника Росії, але все-таки я з ним, ну, з десяток разів спілкувались, ну, на переговорах і окремо. Врешті-решт, я його колись зустрічав в аеропорту в Криму, де сказав йому, що російською, це був який рік? Десятий, дев'ятий кінець року, по-моєму. Чи 10-й, я не пам'ятаю. І я сказав <laughs> тоді перший раз те, що вони не чули. Я кажу йому, що радий бачити на українській землі. Путін дуже здивувався. Я так в очах дивлюсь на нього, він на мене, <laughs> він не чув такого. Ну, яка українська земля, Крим? А тут таке, перший раз. І виявилося, що до мене так ніхто не говорив. Всі, да там більше того, я же із-за того, що я був заступником міністра не з сфери цієї всієї бюрократичної. Да, я був в дипломатії, там починав в 90-ті з маленької посади в МЗС, але потім пішов в інший бік, в адміністрацію президента. І я дивлюся, це толпа, значить, керівник розвідки російської, преться першим стоять. Мене хотіли взагалі не пустити. До трапа літака, я по протоколу мав перший стоять, бо це наша територія. І прийшлося штовхатись плечима. Вони просто, вони якісь, знаєте, вони, як Нємцов казав про Путіна, да, пам'ятаєте, я дослівно не пам'ятаю, що він, там хороший епітет.
Так.
Вони всі такі. Іде керівник розвідки російський на територію України, я заступник міністра закордонних справ України, він мене штовхає в кінці плечем, я на нього дивлюсь, він старший за мене. Я кажу, що ви робите? Я зараз штовхну. Я отак йому просто, ну, не сказав так, а отак показав, що, слухайте, ну, що це таке? Це колись партія регіонів, Царьов такий є, умнік. Сиділи на одному ефірі, теж з тої ж когорти. Він десь там лазить по цим окупованим територіям зараз.
Угу.
Долазиться в кінці кінців, і ті його вийшли.
То на нього ж був замах.
Сиділи з Царьовим на ефірі колись перед Революцією Гідності.
Угу.
Ефір був такий, Куліков вів, відомий журналіст. Ми сидимо поруч. І він щось доказує, і в результаті, коли він бачить, що його аргументи не працюють, а це було радіо, <laughs> не телебачення, що він робить? Знаєте що? Він мене бере і б'є кулаком по коліну зі всієї дурі. Я повертаюся, кажу, я ж теж не маленький, я зараз заряжу тут же. І Куліков <laughs> вже там його заспокоює. А Царьов, знаєте, що він робив? У нього руки отак тряслись. Він каже, ой, вибачте, ну, руки від мозку окремо діють. От щоб ви розуміли, що в них відбувається, у них інколи від мозку це все само діє. Ну, це важко пояснити, ну такі є люди.
І потім довго вибачався, але от такого типу, і ті відтісняли від цього. Тому я це все бачив, ці всі ставлення, що це наша земля, які там українці. І, до речі, в цьому підігрували багато хто з Криму, підігрували цю історію. Дуже багато речей. Ну, це інша історія, просто воно не виникло.
Да, Трамп, Путін, так.
Ні, це важливо. От я вам показав Путіна, що...
Окей.
А тепер Трампа, що ну, у мене певне було можливості, ну, теж, от десь приблизно стільки ж, там, з десяток разів поговорити з президентом США. А, ну
Це віч-навіч було, так?
ви ж розумієте, не сяде зі мною розмовляти там на 2 години.
Ну, зрозуміло.
Ні. Це був якийсь закритий захід після виборів, де він сидів поруч, і можна було якісь слова. Ні, це не так, що ми сіли.
Перекинути.
Переговори вів президент України. Я, як посол, не міг вести переговори. Але коли мені було дуже треба, за дорученнями з центру, я міг зустрітись. Ну, частіше з віце-президентом Пенсом, коли дуже треба було. Але це не так, як от думають, що там президенти в США приймають тільки на таку розмову президента Ізраїлю, ну, посла Ізраїлю, тим більше, що був посол Ізраїлю на той час громадянин Сполучених Штатів, він зараз у Нетаньяху міністр стратегічних, там якихось стратегічних розробок. Дермер, ну такий серйозний, він народився в Флориді, громадянин Сполучених Штатів. Або Саудівська Аравія, це теж ще один посол, який міг президент. Все. Більше з послами президенти не говорять. Але можливості такі є. І якщо тобі дуже треба, то ти знаходиш, де знайти президента. Так от, точно стверджую, ну це точно різні люди. І от психотипи, от якби, ну знаєте, кажуть, от психотип сильної людини, сильного там, у них різний підхід щодо сили. Можливо, більш Дональду Трампу подобаються яскраві вислови такі. Путін підбирає слова. Навіть в ІПСО, навіть в різких заявах він 10 разів це все прокручує.
Читає з листочка або з суфлера.
КГБ, все це по-іншому. Трамп це не ЦРУ. <laughs> Скажімо, Трамп це не ЦРУ і навіть не ФБР.
Він говорить, як... <laughs>
Тому у нього він не любить ці структури. До речі, Трамп не любить розвідку. Він дуже погано ставить. А для Путіна це має бути все. От те, що я... Ну, не розвідка така, він же не розвідка, він же не розвідник, по суті. Його не пустили туди. До речі, з яких причин, ніхто так і не знає. Його оточення люди отримали оці всі генеральські далі просування на реальній роботі, агентурній роботі, реальній. А Путіна не пустили. Дрезден, клуб культури. А далі чемоданчик носить за Собчаком. Чому так відбулося? Це ще ніхто... Ті, хто казав про це, їх вбили в 90-ті роки або отруїли. Це зараз ми знаємо, що як працюють ці речовини, а тоді не дуже знали.
<clears throat> Тому це різні люди. Одне точно, можна сказати, і той, і той хоче зробити свою країну, ну, як вони розуміють, першою в світі. Да? Ну, як це не дивно для Росії, <laughs> але ну, от такий. Оцей розрив шаблону, що Росія перша в світі, яка за економікою упала на 11 місце,
Слухайте, третій Рим, це в них основа їхніх скрепів.
А знаєте, що вони кажуть зараз? Оце цікавий момент. Зараз вийшла стаття недавно одного з ідеологів, якому дозволили, я так зрозумів, дати меседж Америці. Що він сказав? Економіка – це добре, і ідея соціального розвитку країни, да, ну не в цей час. В найближчі 15-20 років нашим пріоритетом має стати військовий розвиток і ідеологічний розвиток. Тому на місце таких бюрократів, економістів, там, правників, юристів мають прийти керувати військові, а далі священники, філософи. Тобто, і далі він продовжує, що ми через війну укріпимо, зараз укріпляємо економіку. Ну, це ідея, звісно, така собі. Економісти знають, як через війну, скільки укріплюється економіка і що далі відбувається. Але от така ідея, от така ідеологія зараз закладається фашистська. І далі, ну, діти мають там уже бути готові, патріотичні. Вони так і роблять, в школах вони навчають зараз.
Вони вже рознарядка по народженню є, так, що
Да. І все це будуть пріоритет ідеологічний піде далі. І вони кажуть, що це не просто Путін чи не Путін. Тут же ж от в чому причина. Вони розділяють таку позицію дуже велика частина істеблішменту. Тобто у них же своя боротьба йде за ідеї. І от я бачу в цій статті, я побачив дві речі, які мені підказали, що ця людина знайшла шлях таки до вуха Путіна. Ну, там нюанси, це просто я чув пару раз. Ну, може, я помиляюсь, але там є дві фрази, які я від Путіна чув, скажімо так. Дві конкретні фрази у цієї людини записані, які я чув від Путіна. Причому це фрази, не просто фрази, а з конкретним фактом. Так от мені здається, що це його були тоді поради, і тепер він знову до вуха цього Сергій Караганов, який уособлює групу оцих от яструбів, які ставлять на ядерну зброю. І далі послухайте, яка логіка в них. А паралельно треба згортати наземну операцію. Цікаво, да? Нарощувати ядерні. І він каже, не стримання, як було під час холодної війни, а стримання тире погрози. Уже відкритим текстом. Тобто нагнітаємо, погрожуємо, а сухопутну операцію згортаємо. Чому?
бо вона дорога.
Вона дорога, і він пише, що там гинуть багато людей, а у нас не буде ресурсів. Ну, правильно, а ресурсів не буде працювати в секторі, ну, виробництва. Ясно, що у нас та ж проблема, у нас така сама проблема, але у них, якщо у них сталася проблема, вони на трактори зараз беруть, закон приймають, дозволити сідати за трактор 16 чи 17 років.
Угу.
Розумієте? Тобто у них в селах Москва, Петербург, там все нормально.
Більш-менш, да.
Але оці от депресивні регіони, вони вимили вже всі нацменшини. А найбільше постраждало, ну хто постраждає в Росії?
Дагестаники.
Найближче. Ні, найближче постраждали, звідки оцей тувинці Шойгу.
Не? Угу.
Він кинув м'ясорубку своїх, в першу чергу. Там по відсотку тувинців, а щоб ви розуміли, тувинці, я дивився просто загально дані, у них розмовляють російською менше, ніж китайською.
Так, ну мається на увазі, це
Там native китайська мова, ну це біля Китаю. І він їх кинув в першу чергу. Потім буряти, калми, оці якути, оці регіони. Якути воюють і за Україну теж. Я просто кажу, якщо брати масово, то оці народності, Татарстан, Башкортостан, вони кидають в першу чергу.